Скандальний самобут Московського патріархату досі залишається у Львові. Громадський активіст та захисник України Антон Петрівський своєю публікацією у Фейсбук вкотре нагадав громадськості та владі Львова про Свято-Володимирівський храм Російської православної церкви, що на Сихові. Окрім російського минулого, навколо церкви низка скандалів, зокрема щодо законності її зведення.
Дерев'яна будка РПЦ ФСБ, вона була встановлена незаконно свого часу. Пролобійовано це встановлення було і було здійснено під протекторатом Генерального консульства тоді ще там Російської Федерації, зараз держави-окупанта Росії, ось у Львові. Там от я виставляв фотографію, де сам генконсул Гудзєєв відвідував цей кіоск. Ось для них це було дуже важливим існування цієї ФСБшної будки.
За словами військовослужбовця, ще 3 місяці тому активісти подали звернення до Львівської міської ради щодо необхідності демонтажу цієї споруди, зокрема посилаючись на попередні відповіді від міськради про те, що самобут не має жодних дозволів на розміщення. Втім, за словами Антона, досі жодної відповіді на це звернення не було. Нагадаю, довкола храму ще з 90-х років не вщухав земельний скандал. А з початком повномасштабної війни Росії проти України невідомі розмалювали церкву написами «Дім Путіна» та «Чорти ФСБ». Згодом храм взагалі підпалили, а зараз, окрім всього, будівлю прикрашають окупаційні символи Z і В. Згідно з розпорядженням голови Львівської обласної військової адміністрації Максима Козицького, опублікованого на офіційному сайті ЛОВА від 6 липня, Сихівська парафія Української православної церкви Московського патріархату вирішила перейти до Православної церкви України. Враховуючи, що поруч чинний храм Православної церкви України Святого Володимира, користувачі мережі наголошують, що віряни можуть відвідувати святиню поруч, а скандальний проросійський самобут необхідно прибрати.
Через пару метрів від цієї будки є церква Православної церкви України, храм, і спокійно парафіяни, які розчарувалися в Московському патріархаті, можуть відвідувати саме цю будівлю і ці служби Божі. А цю незаконну споруду треба демонтувати і зробити це показово, і показати, що ми руйнуємо руський мір у всіх його проявах у місті Львові.
Зазначу, що президент України Володимир Зеленський запровадив санкції проти 7 діячів Української православної церкви Московського патріархату. Максим Турчинський та Віталій Дмитерко, телеканал НТА.